Фух, ребята, вже пройшло вроде бы 2 дня. Да, вже пройшло 2 дня. Як і чому ми тут вже дуже довго сидимо на цьому другому етажі? Давайте лучше з вами підемо завтра, щось пошукаємо на другому етажі. На другий етаж дуже тяжко піднятися, вам треба починити ліфт. Ну, для ліфта треба дуже багато железа і, кстати, для того, щоб починити ліфт, у нас є там салют. І що треба робити? Для того, щоб починити це, то вам треба, як його, по-перше, вам треба зараз взяти салют, там, типа, такого гітару, типа там, і пошукати якісь железа і защиты. І так ми зможемо починити ліфт за пару днів. Да, я предлагаю, що треба таке зробити. Спасибо, що сказав, кот. Да, я просто знаю про цей отель все. І да, кстати, далі, коли ми піднімемося на цей отель, там буде якийсь, не, якийсь жутковатий монстр. І це. Ну, десь вроде бы на цього монстра треба не дивитися просто. Якщо у вас там появляється картина, то треба закрити очі, поняли? Да, поняли. Ну, в принципі, ви можете вже починати чинити, а завтра закінчимо все і підемо на другий етаж. Просто в нас же їжі нема. Ну, коротше, я зараз вирішую, хто зі мною піде. Хто зі мною піде? Я остануся на охрану. Ясно. А ти, пінгвін? Ну, я з тобою, в принципі, піду. Ну, пошли. Так, пінгвін, бери, бери поки що все необхідне, я буду ходити за вещами. Так, вроде бы. Опа. Це хороша штука. Їх багато не треба тратити. Тепер треба пошукати щось в комнатах. Ей, чуєш, давай я щось трохи починю, а ти йди. Думаю. Так, треба тут трохи починити ступеньки, щоб, ой, щоб не можна було тут хоча б стати. Опа, все готово. Так, я почти вже дійшов за цією защитою, і тепер надо якось починити, щоб ніхто не впав. Ей, ти можеш цю защиту не брати з собою. Чуєш? Бери, чуєте, збирайте необхідні вещи, і ми завтра відправляємося. Ти можеш поставити отакі во. Отакі во защиты. Ну, в принципі, ліфт буде дуже добре чинитися. Ну, а ну-ка дай-ка лопату. Все, вона нам більше не надо. Беремо необхідні вещи, наш пакет. Так, покладемо його сюди. І, в принципі, йдемо спати, пінгвін. Все. Пройшло 8 годин. Ох, ну, я не знаю. Нам прийдеться буде по черзі, бо, в принципі, це треба хорошо зробити. Хто перший піде? Давайте, в принципі, зайчик. Ну, давай. Так. Ви, в принципі, двоє поміститесь. Сідайте.
Все. А тепер останній я і все. Нічого собі, як тут прикольно. Ну, я думаю, нам треба тут щось зробити. Стоп, картина, закривайте очі. О. Фух. Ну, йдемте шукати п'ять бумажок. Ну, пошли. Щоб відкрити, треба п'ять бумаг. Картина! А. Картина? А, чого я не можу закрити очі? О. Нічого собі. Він знайшов одну бумагу. Що з ним? Біжіть. Він мене унічтожив. Я ранений. Ми вже йому ніяк не поможемо. Може, пошукаємо якісь бінти? А! Фух. Не помагайте мені. Давай я тебе звідси витащу. Ох, я не зможу більше жити. Все. Ох. Ребята, нас осталося троє. Тепер нас було четверо, стало троє. Ідемо шукати бумажки. Тепер я найду. Так, перша бумажка, друга. Це вже ідеально. Іди шукай, пінгвін. Провір, пінгвін, провір шкаф. Хорошо. Так. Третя бумажка. Так, може, салют, пошукаємо щось тут ценне. Опа, тут багато чого ценного. Четверта бумажка, а п'ята де? А, картина. Фух. Прожили якось. А п'ята? І так, а де п'ята у нас? Так, во, п'ята, все. Ми знайшли все. Тепер у нас має відкритися тут щось. Вам всім даються оружие від проти тьоті Валі. Тетя Валя? Ну, получайте. Так, заряджаю свою кашку. Пф, ай! Поможіть! Чорний. Сідайте в укриття, я буду обстрілювати її. Нам дали якісь шарики. Вона дуже сильна. Ці шарики не поможуть нам. Нам тільки дали шарики. Стріляйте по ній. Нам треба більше боєприпасів. Візьму шарики. Ну, у мене їх дуже мало. Давайте, ребята, стріляйте теж. Ну, получай. Ауч! Як больно. Тетя Валя стріляє базуками. Тьф. В принципі, моя базука видержить. Получай, пінгвін. Ауч, ауч! Поможіть!
Нічого. Нет, пінгвін.
Поможіть.
Пінгвін, походу, пінгвін дуже сильно ранений. Він тепер охолоджений. Тепер нас осталось двоє. Нам треба якось добратися. Вона по нас стріляє. Давай зробимо мост і пошукаємо якісь хороші оружия.
Стоп, так можна туди обійти.
А, точно. Фух, вроде бы обійшли. Так, зараз візьму собі оружие, яке ми там. А во воно. Получай. А. Получай. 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 Все, я її побідив. Можемо йти далі.
В неї тут є каша. Їмо.
Ой, яка вкусна. Все, ми з'їли. Тепер нам треба якось вибратися. В нас же є оружие і все, що хочу.
Дивись так, давай зі своєї сили ми з тобою випхнемо цю стіну.
Ну давай. Давай зі своєї сили. А, почти. А, наконец-то. Подожди, тут є наша машина, на якій ми приїхали. Пошли.
Ну, пошли. Мяу. Кстати, я забув тобі сказати, що владелець цього отеля оказався був, як його, він був у цій його комнаті, там, де ми пытались знайти п'ять бумажок. Ну ладно, пошли.
Жалко зайчика і пінгвіна.
Нічого, ми жалко, що ми не забрали пінгвіна, бо він заморожений, так що ми могли б його доставити в лабораторію. Так що все, поїхали, давай.